Уряд Швеції презентує новий пакет військової підтримки України на суму в 1,3 мільярда доларів. Але найголовніше, в нього входять два сучасних літака. Літаки системного повітряного раннього попередження та управління має абревіатуру ACS-890. Такі судна оснащені передовими системами радіолокацій, здатними виявляти і відстежувати об'єкти на великій площаді, включаючи винищувачі, вертольоти, крилаті ракети і морські навіть цілі. Повідомляється, що він може помітити навіть маленький водний мотоцикл. А також у новий пакет допомоги Швеція передає автоцистерни та весь свій запас бронетранспортерів. Пакет включає ракети, які можуть використовуватися як на літаках, так і в наземних системах протиповітряної оборони, а також артилерійські боєприпаси та ресурси для обслуговування раніше переданої техніки. Шведи допоможуть посилити ППО та спроможність України. Нинішній пакет військової підтримки стане 16-м від Швеції з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І він, з-поміж іншого, передбачає і фінансову підтримку коаліції сил і засобів для підтримки фондів та тимчасових ініціатив, що уможливлюють швидку і масштабну закупівлю обладнання для України. Тож, на що здатний сучасний літак-розвідувальник, який Швеція передає в Україну? І надання Україні шведського летючого радара – це велика і важлива новина, оскільки такі літаки значно посилять повітряні сили ЗСУ. Летючий радар на великій висоті контролює повітряний простір на більшу дальність, ніж наземні радіолокаційні станції, які обмежені горизонтом. Шведські літаки ACS-890 – це літаки раннього радіолокаційного виявлення. Радар для цієї системи розробили ще на початку 90-х років і відтоді регулярно оновлюють, тобто це є такі сучасні системи. За даними виробника, літак може виявити повітряні цілі на відстані до 450 кілометрів, і це досить умовний показник, оскільки дальність виявлення залежить від характеристики об'єкта. Наприклад, великий бомбардувальник видно на більшій відстані, а винищувач на меншій. І ще однією перевагою шведського літака є потенційна можливість інтегрувати його в систему обміну інформацією під назвою Link 16, яку використовують багато західних повітряних і наземних систем. Наприклад, F-16, які Україна ймовірно отримає до кінця 2024 року, також можуть підключатися до такої системи та отримувати інформацію від найсучасніших радарів, що значно покращить їхні бойові можливості.
А також в Україні розробили унікальних роботів. Українські виробники показали роботизовані системи, які замість бойових медиків евакуюють поранених з передової. Вони здатні на собі перевозити до 300 кілограмів, а тягнути за собою навіть і 400, як на колесах, так і на гусеницях, і навіть броньовані. Та головне, медику навіть не потрібно бути поруч, адже керуються такі роботи на відстані, і це допомагає зберегти життя. Це розробки передусім для евакуації поранених з передової. Наземний роботизований комплекс на електродвигунах згоден пропрацювати до 6 годин. Зазначається, що такий винахід вже активно використовується на багатьох напрямках фронту. На ньому на нуль підвозять боєкомплекти, воду та їжу, а з передової вже евакуюють поранених. Через активну роботу ворожих дронів логістика та евакуація вкрай ускладнені в такому районі. Натомість такі роботи менш помітні для ворога і допомагають нашим Збройним силам. На цьому в мене все. Підпишись на канал, тисни лайк. Дякую.